Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Аукціон «Весна надії» виник так само спонтанно, як у лютому 22-го вчорашні цивільні створили для захисту рідного міста від російської навали Сумське ДФТГ – добровільне формування територіальної громади, тобто з народної ініціативи. Та й організували його ті самі люди з громадського об'єднання «Захисники Сумщини» та ділові українські жінки.
Ми зараз з дівчатами зробили цей захід, і мета цього збору – це кошти на наші 117-ї бригади для обладнання, яке буде для прибору ночного бачення, які для керування автівками в нічний час.
Колишні побратими Володимира з оборони Сум тепер захищають Україну у найгарячіших точках фронту на Донбасі.
Для своїх же ж хлопців, а хто ж як не допоможе, як свої 150-й батальйон безпосередньо. Він зараз за Славянськом, тому напрямку працює, тому там, де спекотно. Ми всі розуміємо, що днем тільки ротацію, підвоз БК, підвоз їжі та іншого тільки здійснюється вночі. Тому це конче, конче потрібне обладнання, яке ми плануємо виручити кошти і придбати 10 цих комплектів такого обладнання.
Подібні аукціони – ознака українських типових реалій останніх двох років. На них виставляють картини місцевих художників, поробки з гільз, а також персональні призи спеціальних гостей.
Я радий бути частиною події, яка допомагає нашій перемозі.
Дмитро Шуров, лідер гурту «Піанобой», надав для аукціону брендовані футболки, а я – свою книжку «Смачна країна».
На нічники, щоб бачити ворога і мочити його, все просто.
На моє питання Дмитрові, чи крутиться у його талановитій голові мелодія пісні про перемогу, отримав контрапунктну відповідь.
Ти як мене продавщиця на заправці біля дому.
Бо я народний.
Да, ти народний, справжній народний артист, а я і народний. Ось, я заправляюсь там постійно машину, да, вона мені каже: Дмитро, коли буде перемога? Я кажу, ну, ще буквально 2-3 тижні, да, все буде.
Жарти жартами, а цілком серйозно на аукціоні місцеві підприємці зібрали 350 тисяч гривень. Власник кількох пекарень, сумчанин Ігор Кушнір, чемпіон з придбаних лотів. Він їх купив аж три. Зокрема, місце для переробленої гільзи вже обрано.
У нас є заклад, називається «Маленька пекарня». Ми недавно його відкрили під час війни. То ми десь там його і розмістимо на видному місці.
Сумський благодійний аукціон об'єднав ділових людей міської громади у розпал побоювань нового російського наступу на Суми. І хоч захід відбувся в укритті, кожен з присутніх дістав на поверхню свої кращі якості – готовність допомогти захисникам і наблизити українську перемогу.